Пане Юрію, розкажіть, що у вас, якщо ми вже збираємо зараз кошти для, в, для вашої бригади механізованої імені Івана Сірка, що зараз найпотрібніше, чого не вистачає, чому не вистачає і чи достатньо цієї допомоги з тилу ви відчуваєте? Ну, так, якби вам цього хотілося.
Слава Україні!
Героям слава!
Деякі, ото... Деякі уточнення: у нас дев'яносто друга окрема штурмова бригада, застаріла інформація.
Перепрошую.
Що стосується потреб фронту, є видаткові матеріали, які потрібні постійно. Ми достатньо часто чуємо війна дронів, війна дронів, війна дронів, і це достатньо часто відображає реальність неповною мірою. Тому що найскладніша робота, за моїм переконанням, це робота, яка покладена на наші штурмові підрозділи і в цілому на піхотні підрозділи. Це сама складна робота в силах оборони, точно знаю, про що кажу, тому що перші півроку повномасштабної війни я очолював саме стрілецьку роту і приймав участь в обороні позиції та штурмових діях як стрілецький підрозділ. Це дуже-дуже складно. Люди працюють на максимум своїх потужностей. Коли широко в військах з'явилися засоби Б П Л А, розвідувального і тепер вже ударного типу дії, це дало нам можливість бачити ворога в денний та нічний час. Тому формула працює достатньо просто. Чим краще ми бачимо ворога на передній лінії, всередині оперативного простору, його переміщення, як вони висуваються своїми штурмовими групами, як вони тримають оборону, які в них шляхи підвезення резервів, висування і таке інше, тим більш влучно за рахунок об'єднаного вогневого впливу ми цього ворога можемо знищити. Під об'єднаним вогневим впливом я маю на увазі роботу і АГСів, і мінометів різного калібру, нашої артилерії, в тому числі з касетними боєприпасами, які є достатньо ефективні. І тепер останній рік з засобами ударних Б П Л А денного та нічного застосування. Це як коптери цивільного призначення, які пройшли певні модифікації, D J I Mavic три після модифікації в силах оборони здатний заносити певні подаруночки противнику на голову по передових позиціях. Так і, відповідно, F P V-дрони багаторазового застосування та дрони камікадзе, які вибухають разом з боєприпасом, але здатні вражати достатньо на суттєвих відстанях в глибині оперативного простору противника, його танчики, артилерійські засоби, системи реактивного вогню, протиповітряні засоби. Також водночас з тим коптери нічного застосування, от якраз ви бачите кадри, це застосування одного з різновидів нічних бомберів, виключно українська розробка, їх є багато модифікацій, випускають різні українські компанії, але аналогів в світі немає. І за останні сім місяців в силах оборони їх стало набагато більше, тому що вдалі зразки цих нічних бомберів за рахунок в тому числі і державної підтримки державних програм зараз масштабуються в своєму виробництві. Тому, за моїм переконанням, основною з потреб сил оборони, яка залишається, це засоби Б П Л А розвідувального типу дії, як військового призначення, так і цивільного, а також ударного. Оскільки, на превеликий жаль, це видатковий матеріал, який втрачається в результаті дії ворожої радіоелектронної боротьби, в результаті дії протиповітряної оборони противника, а також за несприятливих погодних умов і багато інших факторів, які призводять до втрати засобів Б П Л А розвідувального та ударного типу дії.
Тому, коли чуєте про збір на еф пі ві-дрони чи на коптери цивільного призначення розвідувального типу дії, обов'язково підтримуйте їх по можливості, тому що чим більше цих засобів, тим більше шансів ефективно виявити і знищити ворога.
Пане Юрій, ми обов'язково на наш YouTube виріжемо вас, вашу, цю, вашу, по, по суті, цю доповідь, і коли в когось з моїх знайомих буде виникати запитання, чому потрібні дрони, я просто буду вмикати цей запис, абсолютно розлогий і зрозумілий.